Починаємо роботу комісії. У всіх на руках є порядок денний. Включаю в себе 5 питань. Пропоную порядок денний ставити на голосування. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Переходимо до першого питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність для Шевчук Вівчарук. Прошу.
До нас звернулися власники нерухомого майна по земельних ділянках в селі Майдан і село Селець. В них у власності перебувають житлові будинки. Вони на підставі того, що являються власником нерухомого майна, звернулися до нас, розробили технічну документацію, звернулися, що ми їм затвердили технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку і передали ці земельні ділянки у власність під цими житловими будинками.
У когось є питання? Нема. Якщо нема питань, то ставимо перше питання на голосування. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність для Шевчук Вівчарук. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про надання дозволу на складання технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для Мартишин.
До нас звернулася Мартишин Лідія Миколаївна, член садового товариства «Цементник» в селі Ямниця, яка є згідно з рішення в списках від 28 грудня 1993 року, але не приватизувала на даний час земельну ділянку.
Прошу.
Цим рішенням ми даємо дозвіл на виготовлення технічної документації по встановленню меж і вносимо зміни в рішення від 28 грудня 1993 року в частині площі і розташування земельної ділянки, оскільки в цьому рішенні є тільки список і рішення. Тому ми даємо дозвіл на виготовлення технічної документації, вносимо зміни і доповнення до того рішення в частині площі і розташування земельної ділянки.
Угу. Чи є у когось які питання?
Нема.
Якщо питань немає, то ставимо друге питання на голосування. Про надання дозволу на складання технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для Мартишин. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Про надання дозволу на складання технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для Ямницької сільської ради села Нова Гута. Прошу.
Це стосується земельної ділянки, яка знаходиться за межами населеного пункту села Нова Гута, колишньої Майданської сільської ради, тепер Ямницької ОТГ. По цій земельній ділянці раніше, від 10.02.2004 року, був заключений договір оренди землі з Агромашем на площу земельної ділянки 7,4 га.
Договір був на 5 років, закінчився, з того часу ніхто не продовжував користування.
Угу.
На даному етапі в 2024 році проводилася інвентаризація лісових земель, і ми виявили, що в результаті цієї інвентаризації лісгосп зареєстрував за собою частинку земельної ділянки із цієї площі приблизно орієнтовною площею 2,5 гектара.
Угу.
Тобто зараз ми просили би дати рішення на інвентаризацію земельної ділянки, і вже в процесі інвентаризації будемо бачити, що тоді відійшло до них, конкретну площу, і тоді вже коли будемо затверджувати конкретну площу, конкретне цільове. На даному етапі просимо дати дозвіл на інвентаризацію земельної ділянки у зв'язку з тим, що я вам поясню.
Угу. Чи є питання?
Нема.
Якщо нема питань, то ставимо третє питання на голосування про надання дозволу на складання технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для Ямницької сільської ради в селі Нова Гута. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності для Ямницької сільської ради село Ямниця. Прошу.
Рішенням 30-ї сесії від 11 лютого 2025 року Ямницькою сільською радою було надано дозвіл на поділ земельної ділянки комунальної власності в селі Ямниця на Барві площею 3 гектари 29,77 з метою поділу його на дві окремих земельні ділянки. Зараз підготовлена технічна документація із поділу земельної ділянки, утворилося дві окремих земельних ділянки площами 0,7814 га і 2,5164. Просимо затвердити технічну документацію по поділу, зареєструвати з Ямницькою сільською радою дві окремих земельних ділянки в подальшому для подання на аукціон даних земельних ділянок.
Тобто ми ділимо на дві частини.
На дві окремих земельних ділянки.
Добре, у нас ще підійшов п'ятий член комісії. То є у когось питання?
Нема.
Добре, ставимо четверте питання на голосування про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності для Ямницької сільської ради у селі Ямниця. Хто за? 5 за. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання про затвердження акту комісії для Ямницької сільської ради село Сілець.
Це стосується земельної ділянки комунальної власності за межами населеного пункту села Селець, вулиця Гнатюка, площею 10127. Нам було передано за межами населеного пункту, коли передавали землі СГ призначення, було передано цю земельну ділянку в загальному масиві, яка на той час складала 5 гектарів, 5,1749. Коли ми В зв'язку з тим, що були окремі землекористувачі, ми розділили цю земельну ділянку, утворилася площа 10127. Але враховуючи фактичний стан ситуації, виявляється, що той масив, який був нам переданий, він не включав частину земель комунальної власності, які фактично ще є і прилягають до цієї земельної ділянки. Тому зараз цим актом комісії ми маємо затвердити зміни у площі і конфігурації земельної ділянки. Площа земельної ділянки зміниться з 10127 на 13407. Даним рішенням ми затверджуємо акт і погоджуємо технічну документацію у зв'язку зі зміною і площ, і конфігурацією земельної ділянки.
Чи є в когось питання? Якщо нема, то ставимо п'яте питання на голосування про затвердження акту комісії Ямницької сільської ради по селу Сілець. Хто за? 5 за. Рішення прийнято. Чи є в когось ще якісь питання? Якщо нема, то засідання комісії завершено.